Проблема із виїздом чоловіків на навчання до закордонних вузів. Навіть якщо ви отримали відстрочку від призову від мобілізації, маєте довідку про те, що так званий військкомат не проти вашого виїзду за кордон, прикордонники все одно не випускають, вилучають оригінали студентського квитка, довідки з вузу і розказують, що вони відкривають на вас кримінальну справу. Там уже зразу працює слідчий, який намагається вас допитати, щоб ви розказали, через кого ви довідки замовляли, як ви працювали. Ну, спонукає вас до того, щоб ви зізнавалися у вчиненні якогось злочину. По-перше, завжди питайте, записуйте, хто з вами розмовляє. Вимагайте посвідчення такої людини. Переписуйте, фотографувати вам ніхто не дасть. Записуйте прізвище, ім'я по батькові, номер посвідчення, його посада, де він там працює, як, як прикордонника, так і того слідчого. Якщо вони у вас забирають документи, обов'язково вимагайте опису вилучених документів чи акту вилучення документів. Обов'язково заздалегідь зробіть нотаріальні копії всіх документів, що у вас вони були в другому примірнику, і завантажте їх в скани додатково на мейли. Заручіться підтримкою адвоката, щоб він міг оперативно на місці реагувати. Адвокат, звісно, на пункт пропуску не поїде, але зможе хоча б готувати скарги. Розписуйтеся в отриманні скарги. Ніяких пояснень щодо себе не давайте. Вивчіть статтю шістдесят третю Конституції. Ніхто не несе відповідальності за відмову свідчити проти себе. Вам незрозумілі питання, не хочете говорити, не говоріть нічого, не пояснюйте нічого. шістдесят третя, шістдесят третя, шістдесят третя. І далі переходимо в письмові документообіг, щоб не, вас не наражати на якийсь психологічний та фізичний тиск.